Друзі, ми у місті Львів, а ви знаєте, що у Львові є дуже гарна традиція. Тут на площі Ринок, у самому центрі міста, є головна ратуша, і на ній грає кожного дня сурмач. Бачите, яка вже купа людей зібралась на нього, чекає. Його можна послухати о дванадцятій та вісімнадцятій годині кожного дня, а по вихідним він грає ще о п'ятнадцятій годині. Це дуже цікаво, сюди приходять екскурсії, приводять людей, і самі люди чекають на нього. Рекомендую вам обов'язково підійти та послухати. Дуже-дуже захопливо, багато людей сходиться. І зараз е, нарешті він вийшов і маємо змогу його почути. Дуже цікаво, відчуваєш себе неначе в старовинному місті. Та ми прямуємо по Львову далі. Ось такі гарні трамваї проїздять, створюючи романтичну неперевершену атмосферу. Обов'язково приїздіть в це чудове, прекрасне українське місто. А я вам дякую за перегляд, гарних вам подорожі та до нових зустрічей, до побачення.
Щоб дощ з вас витікали з очей і не брали невдачі. Він не зберігся.